двадцять сьоме січня – скорботна дата. У цей день Україна разом зі своєю світовою спільнотою вшановує пам'ять жертв Голокосту, однієї з найстрашніших та найжорстокіших сторінок історії людства двадцятого сторіччя.
Трагедія єврейського народу в роки Другої світової війни – це скорботний урок для всього людства, застереження про небезпеку расизму, ненависті й нетерпимості, який завжди нагадуватиме про страшні наслідки одержимої ідеології, яку слідували прихильники фашизму.
Через жахи гетто і нацистських таборів смерті пройшла безкінечна кількість чоловіків, жінок, дітей, і лише деяким з них вдалося вижити.
Ті, хто лишилися в живих, самим своїм життям несуть нам найважливішу думку про тріумф людського духу. Вони є живими підтвердженнями того, що тиранія, навіть якщо вона виникає, ніколи не святкує перемогу.
Скорботи та пам'яті ми схиляємо свої голови перед тими, чиї життя забрали страшні події тих часів, і згадуємо українців, які всіма способами намагалися їм допомогти і нерідко платили за це своїм життям.
Приєднуємося до загальної печалі і прагнемо співчувати болю та втраті, ім'я якої Голокост. Її ніяк не заповнити, вже не запобігти, але нехай живе надія, що подібного більше ніколи не повториться. Будемо пам'ятати.